Людство святкувало Всесвітній день поезії. І до цієї події ми приурочили сьогоднішній конкурс на краще читання віршів про весну. Радіють береги, розтанули сніги, на схилах річкових струмки летять, мов сміх. Парад свій відкрива лавина льодова, воді наперекір, в танок пустився вир, десь хлюпнув окунець. Ура! Зимі кінець! Весна настала, сонце сяє, веселу пісню шпак співає, трава у полі шовковиста виблискує, немов намисто. Так як у нас конкурс, тож дозвольте представити вам журі. Голова журі Лазоренко Валентина Леонідівна, провідний методист районної бібліотеки. Магда Анна Миколаївна, завідувач шкільного музею народознавства. Воронянська Тетяна Петрівна, бібліотекар школи. Шаповалова Аліна, міністр інформації школи. На сцену запрошується учениця 4 Б класу Лубенець Інна.
Жанна, сядь.
Весна, Леся Українка. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна, для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
На сцену запрошується учениця 4 Б класу Жаботинська Даша.
Олександр Олесь, «Весна». Теплій, весна йде, сказала так бабуся. Весна йде, та де? Коли в вікно дивлюся, аж справді йде весна. Ой стала біля ставу, всміхнулася ясна і кинула купаву. Купава розцвіла, на хвилях загойдалась, весна ж у ліс пішла, ішла і усміхалась. Дерева ожили, весна їх всіх вітала, і листом із поли їх рясно обсипала. Берізці молодій сережки почепила, билиночці блідій дзвіночок, щоб дзвеніла, з усіма попрощалась. І в поле, в степ пішла, ішла і усміхалась.
На сцену запрошується учень 4 Б класу Голубицький Артем.
Олена Пчілка, «Весняні квіти». Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, від сну зимового до сонця ясного. Ті квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, розбіглись у гаю, я їх позбираю в пучечок до купки для мами голубки.
На сцену запрошується учениця 4 Б класу Свищ Настя.
Наталя Забіла, «Весна». Весела, гарна й кучерява, маленька дівчинка весна, біжить, сміється, сіє трави, і пісня ллється голосна. По всіх усюдах пісня лине, усе пробуджує від сну, і всі комашки, всі рослини вітають дівчинку весну. Дерева просять: весно красна, розкрий на гілочках бруньки, а луки кажуть: кинь-но рясно по нашій зелені квітки. І луки буйно зацвітають, і свіжим листям гай шумить, а дівчинка росте, зростає, не щогодини, а щомить.
На сцену запрошується учениця 3 А класу Ярмак Любов.
Борис Писаренко, «Весна». Пливуть тумани над землею, над тихим гаєм, над ліском, і світанковою зорею виходить в поле агроном, а там, напоєні дощами, зійшли рядочки буряків, і в небі синім над полями лунає жайворонка спів про те, що сонце тепло гріє, що вже розквітнули луги, що наче килим зеленіє широке поле навкруги.
На сцену запрошується учень 3 А класу Куповцев Богдан.
Шандор Петефі, «Іде весна». Іде весна на пагорби, на доли, о скільки втіх несе вона у світ. Ось-ось над лугом зарояться бджоли, накинуться в садах на рясноцвіт. На плотові військо молодече і полетить помет за роєм рій. У гіллі птаство дзвінко защебече, о, весно, весно, землю знов зігрій.
На сцену запрошується учениця 3 А класу Лень Людмила.
Марія Познанська, «Конвалії». Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки, як зовуть їх, угадай. Це конвалії у гаї на галявині цвітуть, і ніде, ніде немає кращих квіточок, мабуть. В них так пахощів багато, цвіту свіжого, роси. Хай ростуть, не буду рвати, шкода їхньої краси.
На сцену запрошується учениця 4 А класу Безручка Світлана.
Олександр Олесь, «Весна». Купава розцвіла, на хвилях загойдалась, весна ж у ліс пішла, ішла і усміхалась. Дерева ожили, почули співи, крики, взялися до смичків і коники-музики. Дерева ожили, весна їх всіх вітала, і листом із поли їх рясно обсипала. Берізці молодій сережки почепила, билиночці блідій дзвіночок, щоб дзвонила. Дарунки роздала, з усіма попрощалась, і в поле, в степ пішла, ішла і усміхалась. Прийшла, важкий мішок з плечей своїх зложила і тисячі пташок в широкий степ пустила.
І степ загомонів, почулись співи, крики, взялися до смичків і коники, музики. В повітрі, мов квітки, метелики літали, гули джмелі, бджілки і меду скрізь шукали. Та світу вже весна не бачила й не чула, давно вже вона натомлена заснула.
На сцену запрошується учениця 4 А класу Пасюк Анна.
Анатолій Костецький. «Починається весна». Знов починається весна, знов починаються дива, то серед двору із-під снігу раптово визирне трава, то раптом лагідні веснянки засіють щоки та носи, чи розщебечеться ще зранку, так і на сотні голосів. А вчора, вчора, що й казати, всі веселилися до сліз. Славко, дражнило задирака, Наталці проліски приніс. І зовсім це не дивина, так починається весна.
На сцену запрошується учень 4 А класу Кульбака Богдан.
Ірина Жиленко. «Весна і мама». Березень, подув ласкавий вітер, засиніли оченята квітів, котики муркочуть на вербичці, і не спиться під снігами річці, і ведмедик вже не хоче спати, там, під снігом у ведмежій хаті. Він штовхає маму волохату: вже весна, мамуню, можна встати. І малому проліску не спиться, поспішає пролісок родиться. Ой, матусю, кучугура тане, вже весна, хутчіше проростаймо. І листочку в брунечці обридло, з бруньки ж нічогісінько не видно. Він товчеться в бруньці і бурмоче, він на волю непосида хоче. Знову закрутились каруселі, засурмили слончики веселі, розчахався коник кольоровий, а весна сказала: «Будь здоровий». Якось я спитала у весни: «Ти чому приходиш, поясни». І весна мені сказала прямо: «Поспішаю я на свято мами». Поспішають квіти проростати, поспішають журавлі вертати, поспішає сонечко теплішать, поспішають дітки розумнішать. В Африці далекій, пам'ятаю, говорив мені премудрий слон, що якби на світі мам не стало, то й весни на світі не було. Ще сказав: ви помічали, може, кожна мама із весною схожа. І відкрив мені він таємницю, що весна із мамою сестриці.
На сцену запрошується учень другого А класу В'юн Станіслав.
Весна. Я дивлюся у віконце, а мене вискочить сонце. Мамо, глянь, іде сніжок, де мій теплий кожушок? Так, мій любий, не буває. Сніг у травні не літає, то вишневий білий цвіт облітає тихо звіти. Бачиш, сонце землю гріє, все довкола зеленіє. Чуєш, пташечки співають і веснянку викликають. Ой, який чудовий ранок, вийду з мамою на ганок. У струмочку біля хати буду човники пускати.
На сцену запрошується учениця другого А класу Місь Ірина.
Олена Пчілка, весняні квіти, весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса ставала, і проліски, і травка, і зелена муравка, всі кульбаба ясна, фіалка ясна, всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, от сну зимового до сонця ясного. Ті квіти дрібненькі, мов діти маленькі, розбіглись у гаю, я їх позбираю. У купку, кучечок до купки для мами голубки.
На сцену запрошується учениця другого А класу Гелей Даша.
Андрій Ясківський, котики-воркотики.
Опусти мікрофон, опусти.
Котики-воркотики всілися рядком, поють сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – це весняний цвіт.
На сцену запрошується учениця другого А класу Луценко Дар'я.
Анатолій Костецький. Починається весна. Знов починається весна. Знов починається
Починаються дива, то серед двору із-під снігу раптово визирне трава, то раптом лагідні веснянки засіють щоки та носи, то розщебечуться ще зранку птахи на сотні голосів. А вчора, вчора, що й казати, всі веселилися до сліз. Петро дражнилка задирака Наталці проліски приніс. І зовсім це не дивина, так починається весна.
На сцену запрошується учениця 3 Б класу Самсоненко Катерина.
Весна. Я дивлюся у віконце, а мене лоскоче сонце. Мамо, глянь, іде сніжок, де мій теплий кожушок? Так, моя люба, не буває, сніг у травні не літає, то вишневий білий цвіт облітає тихо звіт. Бачиш, сонце землю гріє, все довкола зеленіє, чуєш, пташечки співають і веснянку викликають. Ой, який чудовий ранок, вийду з мамою на ганок, у струмочку коло хати буду човники пускати.
На сцену запрошується учень 3 Б класу Євченко Владислав.
Анатолій Костецький. Знов починається весна, знов починаються дива, то серед двору із-під снігу раптово визирне трава, то серед двору із-під снігу раптово... Знов починається весна, знов починаються дива, то серед двору із-під снігу раптово визирне трава. То раптом лагідні веснянки засіють щоки та носи. А вчора чи розщебечуться ще зранку птахи, птахи на сотні.
На сцену запрошується учениця 3 Б класу Самохатка Еліна.
Весна, Сергій Гордієнко. Березень, подув ласкавий вітер, засиніли оченята квітів, котики муркочуть на вербиці, і не спиться під снігами річці. І ведмедик вже не хоче спати, там під снігом у ведмежій хаті він штовхає маму волохату. Вже весна, мамуню, можна встати. І малому проліску не спиться, поспішає пролісок родиться. Ой, матусю, кучугура тане, вже весна, хутчіше проростаймо. І листочку в бруньці обридло, з бруньки ж нічогісінько не видно. Він товчеться в бруньці
І вурмоче, він на волю непосида хоче. Знову закрутились каруселі, засурмили слончики веселі, розчихався коник кольоровий, а весна сказала: «Будь здоровий».
На сцену запрошується учениця 2 Б класу Шупик Каріна.
Анатолій Костецький, «Починається весна». Знов починається весна, знов починаються дива, то серед двору із-під снігу раптово визирне трава, то раптом лагідні веснянки засіють щоки та носи, чи розщебечуться ще зранку птахи на різні голоси. А вчора, вчора, що й сказати, всі веселилися до сліз. Славко, дражнило й задирака, Наталці проліски приніс. І зовсім це не дивина, так починається весна.
На сцену запрошується учениця 2 Б класу Бутенко Діана.
Конвалія, Марія Познанська. Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки, як зовуть їх, угадай. Це конвалії у гаї на галявині цвітуть, і ніде, ніде немає кращих квіточок, мабуть. В них так пахощів багато, цвіту свіжого, роси. Хай ростуть, не буду рвати, шкода їхньої краси.
На сцену запрошується учениця 2 Б класу Манжура Руслана.
Все прокидається поволі. Костецький. Все прокидається поволі, зі сну зимового встає. Радіє гай, радіє поле, земля поталу воду п'є. Скисає і щезає крига, бурульки падають з дахів. І вітерець прозорокрилий додому відганя птахів. А в лісі на галяві теплій, поміж ялинок запашних, уперше спалахнув метелик та дітний вогничок весни.
На сцену запрошується учень 3 Б класу Олександров Володимир.
Весна.
З цього вірша віялу. Ще тиждень тому завірюха ночами синіми мела, хапав мороз дітей за вуха, а зараз глянь, весна прийшла. В річках тепло ламає кригу та підтопляє береги. На пагорбах уже відлига і все радіє навкруги. Весна святкує перемогу, раніше сонечко встає, струмок знайшов собі дорогу, цілющу воду всім дає. Всю землю красно заквітчала, природі стало не до сну, там, де нога її ступала, вітали дівчину, весну. О, весно, весно, незбагненна, осанну все тобі співа, знаю точно, що для мене не закінчилися дива.
Ось і добіг кінця конкурс знавців поезії. Шановні учасники, ви були молодці, прекрасно декламували вірші. Це говорить про те, що ви любите таку пору року, як весна. Журі підведе підсумки, визначить переможців і результати оголосить завтра на загальній шкільній лінійці після першої великої перерви. А присутнім хочу сказати: до побачення, до нових зустрічей!